26 квітня Україна вшановувала 27-ті роковини аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Пройшли роки, а біль від втрат не полишає ні тих, хто брав участь у ліквідації аварії, ні тих, хто вимушений був залишити землі своїх дідів і прадідів, ні тих, хто рятував від радіоактивної небезпеки своїх дітей. Таких в Україні мільйони. Як вшановували чорнобильців галичани, дивіться у нашому наступному репортажі.
Багато років проминуло з тієї трагічної дати, коли на Чорнобильській АЕС вибухнув реактор, який забрав життя багатьох людей, але пам'ять про них живе у наших серцях, у пам'ятниках, у назвах вулиць. Сьогодні члени Галицького районного осередку Всеукраїнського громадського об'єднання учасників ліквідації катастрофи на Чорнобильській АЕС, представники влади і громадськості взяли участь у поминальній панахиді, щоб пом'янути тих, хто пішов з життя від радіаційного зараження. Після панахиди всі зібралися в Народному домі, де керівники районної влади сказали найщиріші слова подяки за мужність та відвагу ліквідаторам ЧАЕС, вручили грамоти за їхній героїчний подвиг в ім'я життя нинішніх і прийдешніх поколінь, особисту участь у ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи та з нагоди 27-ї річниці аварії, а також вручили грошові нагороди.
Сьогодні ми склали молитву за їхні душі, склали молитву за вас, хто сьогодні ще живі. Я думаю, що кожен подумки, і ми, і ви, просили Бога і Матір Божу, аби таке лихо більше ніколи не повторилося. Тому що знаємо, які наслідки, яке відлуння від цієї великої біди, скільки сьогодні ви втратили свого здоров'я і сьогодні витрачаєте і коштів на лікування і так далі. Це дуже велике горе, дуже велика біда, і дай Боже, щоб воно ніколи не повторилося.
То, що було, дай Боже, би ніколи не було не тільки в нашій державі, в ніякій державі, тому що Чорнобиль – це не була біда тільки України. Та й до сьогодні вона не є біда тільки України. Вона є біда більше половини світу. І тому сьогодні ми з вами хворіємо. І тому сьогодні так багато народжується хворих дітей. І тому сьогодні, та й до сьогодні, ті всі, які там віддавали найдорожче, що є, то життя, не пошановані в нашій державі.
Деяким ліквідаторам було вручено подяки та грошові винагороди від бурштинської міської влади. Чорнобильці, як ми звикли називати ліквідаторів аварії, у ті небезпечні часи взяли на себе відповідальність за народ і за державу. А що держава? Чи віддає сьогодні вона належне своїм героям?
І як зробив наш дорогий президент і наш дорогий Азаров. Вони своєю постановою, ми судилися, ліквідували ці рішення судів І своєю постановою зробили так, що люди в декілька разів получають меншу пенсію.
Про ці болючі питання ліквідатори говорили сьогодні відверто, проте напередодні великодніх свят вони приймали і найщиріші слова вітань зі святами та побажання здоров'я їм та їхнім родинам, а також для них виконувались найкращі концертні вітання.